Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про волокна, загальні їх відомості. Текстильні волокна використовують у виробництві тканин, штучного хутра, трикотажу, вати та інших виробів. Волокна – це тонкі, гнучкі й міцні нитки, довжина яких у безліч разів перевищує їх поперечний переріз. Наприклад, середня довжина волокон бавовника у тисячу сімсот п'ятдесят разів більша від його товщини. Волокна за будовою поділяють на елементарні, комплексні технічні, профільовані, звиті. За довжиною довгі та штапельовані. Елементарним називається одинарне волокно, не поділене на частини в поперечному напрямку. Бавовна, вовна. Ці волокна довжиною від кількох десятків до кількох тисяч метрів утворюють елементарні нитки. Комплексне технічне волокно складається із з'єднаних елементарних, наприклад, луб'яних волокон, склеєних пектином, які за певних умов здатні розщеплюватися на дрібніші волокна, майже до елементарних клітин. Профільовані волокна – це хімічні волокна, що мають задані фігурні перетини, сформовані завдяки спеціальним за формою отворам. Звиті волокна – це волокна, що мають природну звитість, вовна або звитість, набуту внаслідок механічної чи теплової обробки, хімічні волокна. Штапельовані волокна мають задану довжину. Їх отримують шляхом розрізання, розривання хімічних ниток. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.